Вінницький плейбек-театр «Прожито» проводить репетицію перед перформансом, який мають відіграти наприкінці тижня.
Стретчинг – це була довга і приємна опора. А тепер я теж опора, але не стретчинг.
Плейбек-театр «Прожито» створили цьогоріч навесні, розповідає акторка Катерина Ботвинник. Жанр мистецтва, в якому переважає імпровізація, запозичили з американської культури. Його засновником є Джонатон Фокс. Саме за його системою і пройшли навчання, каже Ботвинник.
В Україні доволі багато плейбек-театрів, але чомусь у Вінниці не було поки що плейбек-театру, і ми по своїй освітній діяльності, культурній діяльності перетнулися з активістом і чудовою людиною Романом Кандибуром, який є зараз військовим психологом, але в нормі він один з таких рушійних діячів плейбек-спільноти і плейбек-руху в Україні. І він запропонував нам зробити перформанс плейбек-театру з Дніпра, як театр називається «Сусіди». Вони приїхали до Вінниці минулої зими, на початку зими, дали нам перформанс, і ми закохались в плейбек-театр по самісінькі вуха. І після цього в нас вже не було шляху <laughs> назад.
Плейбек-театр складається з розповідей глядачами особистих історій та миттєвої художньої інсценізації акторами цих розповідей, каже акторка Ірина Койда. Також у дійстві є ведучий, який супроводжує увесь процес.
Унікальність кожного плейбек-перформансу в тому, що вона базується виключно на тих історіях, яку в цей момент під час цієї вистави розкаже глядач. І ми не знаємо, хто прийде в залу, і ми не знаємо, яку вони історію захочуть розповісти. Але в цьому і є магія, і магія цього групового дійства. Коли ми маємо можливість розповісти свою історію або замовчати її, і інші люди її чують і мають якісь власні асоціації. І після того, як ми її почули, актори одразу відіграють її в певній формі.
В їхньому театрі 12 акторів, розповідає Дар'я Горобець. Цей вид мистецтва, каже, їй імпонує, бо передбачає вихід із зони комфорту.
Плейбек мені зайшов тим, що тут немає завчених сценаріїв, і тим, що завжди це якась синергія, це завжди щось, що виникає в моменті між акторами і залом. Кожна історія в очах кожного актора відображається по-своєму, і от наша назва театру «Прожито», вона теж про це говорить, тому що ми проживаємо цю історію спільно із глядачами.
Кожну репетицію та виступ супроводжує музика. Гітарист Олексій каже, щоразу намагається підібрати мелодії, які б підсилювали гру акторів.
У кожного музиканта є якісь заготовки, там він знає, що звучить там весело, що тривожно, що грайливо.
І вже від цього починається імпровізація. Тобто це не просто там класична мелодія, іноді це може бути просто там звуки, видані за допомогою гітари, там перкусії по body percussion, там такі звуки. Ну, все залежить від історії.
За час існування Вінницький плейбек-театр "Прожито" відіграв 10 перформансів: два освітніх, чотири фестивальних, решту камерних, каже Катерина Ботвинник. У глядацькій залі від 15 до 75 глядачів. Черговий перформанс відбудеться цієї п'ятниці в арт-просторі «Піч» о 19 годині. Дар'я Красовська, Володимир Черніков, Суспільне, новини, Вінниця.